Осінь – найкраща пора для посадки озимого часнику. Саме в цей час рослина встигає добре вкоренитися до зими, а навесні швидко рушає в ріст. У цьому відео розкажемо, як садити, коли садити і на яку глибину, і яку схему посадки обрати, щоб отримати великий і здоровий урожай. Найкращий період для посадки за три-чотири тижні до настання стійких морозів. По Україні це зазвичай від десятого жовтня до першого листопада. Головне, щоб температура ґрунту на глибині десять сантиметрів була в межах плюс вісім – плюс десять градусів. Якщо посадити занадто рано, часник може піти в листя і вимерзнути. Якщо запізнитись, не встигне вкорінитися. Часник любить родючий пухкий ґрунт, без застою води. Найкраще місце після огірків, кабачків, квасолі або капусти. Не варто садити після цибулі чи самого часнику, це підвищує ризик хвороб. Перед посадкою ділянку перекопують на глибину двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, вносять перегній або компост, несвіжий гній і трохи золи чи суперфосфату. Для посадки відбирають великі цілі зубки із здорових головок. Перед висадкою можна замочити їх у слабому розчині марганцівки або в соляному розчині одна столова ложка солі на літр води на тридцять хвилин, щоб знезаразити, потім добре просушити. Садимо часник на глибину п'ять-сім сантиметрів від верхівки зубка до поверхні ґрунту. Якщо земля легка, можна глибше, до восьми сантиметрів, якщо ґрунт важкий, трохи менше, близько п'яти. Важливо не тиснути зубки в землю, краще робити борозенки або лунки. Для звичайних грядок оптимальна схема між рядами двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, між зубками в ряду вісім-десять. Так рослинам вистачить місця для розвитку і зручно буде доглядати. Після посадки грядки бажано замульчувати шаром перегною, торфу чи сухого листя, близько три-п'ять сантиметрів. Це допоможе втримати вологу і захистить посадки від примерзання. Навесні, коли зійде сніг, мульчу можна частково розгребти, щоб земля прогрілася швидше. Не забувайте якісний матеріал, правильний термін і глибина посадки – запорука гарного врожаю. І головне, не садіть часник на одному місці два роки поспіль. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, як ви садите озимий часник, які маєте секрети і коли саме висаджуєте у своїй місцевості. Діліться своїм досвідом, це допоможе іншим городникам.